Декоративний чагарник скумпія-листопадний належить до сімейства Анакардієві. Ця рослина може стати прикрасою будь-якого квітучого саду. Довгі, до 9 см в довжину, зубчасті листя протягом літнього сезону кілька разів змінюють своє забарвлення з фіолетового або зеленого, золотисто-жовтого на яскраво-червону. Найголовніша прикраса скумпії – її численні яскраві волотисте суцвіття, що складаються з довгих, не дуже великих квіток, що мають різне забарвлення, в залежності від сорту рожеву, червону, бузкову, фіолетову або золотисто-помаранчеву. Величезні шапки цих сувіть в довжину можуть досягати 45-50 сантиметрів. Навіть при легкому подиху вітру вони починають колихатися, нагадуючи здалеку збиті перуки. Саме тому скумпія отримала ще назву парикове дерево. Батьківщина скумпії – Південна Америка. Там росте близько 10 видів цієї рослини. Але в кліматичних умовах України можна вирощувати тільки один скумпія шкіряна, або скумпія звичайна. Про нього ми і поговоримо в цій статті. Я детально розповім вам, як проводиться посадка скумпії шкіряної і подальший догляд за нею, які не доставлять вам особливого клопоту. Цей вид має підвищену морозостійкість до мінус 35 градусів, тому його можна вирощувати на більшій частині території України. Як я вже сказав, вирощування скумпії – справа зовсім не складна. Рослина це не вимагає такого вже ретельного догляду. При правильній посадці і дотриманні нескладних агротехнічних прийомів, скумпія буде радувати вас своєю яскравою красою з початку літа до пізньої осені. Час посадки. Саджанці скумпії швидко приживаються на новому місці, тому їх з однаковим успіхом можна висаджувати і навесні, і восени. Кращі терміни для посадки скумпії – навесні за кінця квітня до середини травня. Восени за кінця серпня до кінця вересня. Вибір місця. Оскільки скумпія рослина південна, їй потрібно постійне сонячне освітлення протягом усього світлового дня. Садіть її на піднесеному відкритому місці, добре освітленому сонцем або на південному або південно-західному схилі, якщо ваша ділянка має такий ухил. У тіні скумпія буде рости дуже погано і може навіть загинути від нестачі сонячного освітлення. Не дуже добре вона буде рости навіть в розсіяній півтіні. Скумпія погано переносить ділянки з близьким заляганням ґрунтових вод, вони повинні бути розташовані на глибині не менше 2 метрів від поверхні землі. У низинах скумпію садять на штучно сформовані горбки висотою 60-70 см і діаметром 80-90 см.
Ґрунт. Скумпія любить родючі, багаті органікою, легкі і пухкі ґрунти з нейтральною або слаболужною реакцією середовища РН 7, 7,5. На важких глинистих і кислих землях скумпія рости не буде. Там вона, швидше за все, загине. Важкі ґрунту потрібно структурувати, вносячи під перекопування по 2 відра піску і компосту на 1 квадратний метр ділянки, призначеного під посадку декоративних рослин. Кислі ґрунти необхідно попередньо нейтралізувати за допомогою доломітового борошна, вносячи її під перекопування з розрахунку 2 кг на 5 квадратних метрів площі саду. У будь-якому випадку, при посадці скумпії я рекомендую вам весь винятий з посадочних ям рідний ґрунт замінити на штучно приготовлену ґрунтову суміш, складену з верхнього родючого шару, компосту або перепрілого гною, листової землі і піску в співвідношенні 1 до 2 до 2 до 1. Правила посадки. Покрокова інструкція. З роками кущі скумпії сильно розростаються, тому садити їх потрібно на відстані 2,5-3 метри один від одного і від інших рослин або будівель. Крок перший. Викопайте посадочні ями глибиною і діаметром 60-65 см, так як коренева система у скумпії глибока і сильно розгалужена. При викопуванні посадочних ям верхній родючий шар відкладіть в одну сторону, а нижній – в іншу. Родючий шар потрібен буде вам для приготування посадкової суміші, склад якої я привів вище. Крок другий. На дно посадочних ям покладіть дренаж збитої цегли і щебеню, бажано вапняних порід. Можна в дренаж додати подрібнений крейда. Крок третій. Всередину посадкової ями вбийте посадковий кілок довжиною 1 метр 60 см, 1 метр 80 см, до якого після посадки ви прив'яжете саджанець, щоб він не зламався під вагою снігу або від сильного вітру. Крок четвертий. Заповніть посадкові ями на 1/3 підготовленою вами ґрунтовою сумішшю. У кожну яму додайте по 2 столові ложки сірчано-кислого калію і суперфосфату і літрову банку деревної золи. Добре перемішайте з ґрунтовою сумішшю. Крок п'ятий. Встановіть саджанець скумпії на ґрунт і акуратно починайте засипати його коріння тією ж ґрунтовою сумішшю. Постійно ущільнюйте руками ґрунт навколо коренів саджанця, щоб не залишати порожнеч між ними. Цю операцію краще проводити удвох, один тримає саджанець, інший підсипає ґрунт і ущільнює ґрунт. Після посадки коренева шийка саджанця повинна знаходитися на рівні поверхні ґрунту. Саджанці скумпії краще купувати із закритою кореневою системою. При посадці їх потрібно просто виняти з горщика разом з грудкою землі і помістити в посадкову яму.
При цьому їх коренева система не пошкоджується, і укорінення пройде швидко і безболісно для рослини. Крок шостий. Прив'яжіть саджанець до посадкового колу за допомогою м'якої мотузки, обемотуючи її між колом і стовбуром вільною вісімкою. Мотузку не стягуйте, інакше можете пошкодити ніжну кору молодого деревця. Крок сьомий. Добре полийте всі саджанці чистою водою, по дві лійки під кожен. Крок восьмий. Замульчуйте пристовбурні круги сіном, соломою або торфяною крихтою шаром 5-6 см. Мульчуючий шар допоможе зберігати вологу в ґрунті і буде перешкоджати росту бур'янів. Доглядаючи за скумпією, пам'ятайте, що в її листі містяться речовини, здатні викликати почервоніння і алергію на шкірі. Тому краще їх не обривати. Особливо це стосується дітей. Полив. Скумпія – посухостійка рослина. Дорослі кущі досить рясно полити 2 рази на місяць. Але молодим рослинам в перші 2 роки поливи потрібні раз в тиждень по 3 лійки під кожен кущ. У перший місяць після посадки саджанців скумпії поливайте їх через день. Тоді вкорінення піде набагато швидше. Підгодівля. У скумпії дуже глибока і сильно розгалужена коренева система. За рахунок цього вона може отримувати харчування з нижніх шарів ґрунту. Тому рослині не потрібні численні підгодівлі. У перший рік після посадки можете взагалі її не удобрювати, так як ви внесли все необхідне харчування для неї в посадкову яму. Надалі робіть скумпії 3 підгодівлі за сезон. Першу розчином сечовини, 2 столові ложки на 10 літрів води під один кущ, дайте рослині, як тільки зійде сніг і земля відтане. Другий раз підгодуйте скумпію в червні, під час цвітіння. Дуже добре буде внести під кожен кущ по відру рідкого коров'яку в концентрації 1 до 10 з водою. Можна внести під підгортання перепрілий гній або компост. Третій раз удобрити скумпію восени, в кінці вересня. Кращим добривом для неї буде якийсь готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі декоративних культур. У ньому містяться необхідні для рослини фосфор, калій і цілий ряд мікроелементів. Якщо ґрунту на вашій ділянці кислі, навесні і восени вносити під кущі доломітове борошно, один стакан на 1 квадратний метр пристовбурного кола. Після внесення добре закладіть добриво в ґрунт за допомогою розпушування. Обрізка.
Скумпія прекрасно формує свою крону сама. А ось обрізку вона переносить погано. Якщо у куща буде досить навколишнього простору для росту пагонів в різні боки, то вам не доведеться детально займатися його формуванням. Однак пагони можуть виростати, вибиваючись за загальний контур форми куща. І це може виглядати неохайно. Тому обмежтеся тільки невеликим укороченням кожного. І, звичайно, скумпії потрібна санітарна обрізка, яку я рекомендую вам проводити навесні. Тоді видаліть всі старі, підмерзлі, слабкі і загущаючі рослина пагони. Спочатку ви можете сформувати скумпію у вигляді дерева або куща. Формування у вигляді дерева. На третій рік ранньою весною виберіть один найсильніший пагін і залиште його, а всі інші видаліть, обрізавши їх біля самої землі. Потім щорічно обрізайте бічні пагони таким чином, щоб сформувати красиву форму крони. Формування у вигляді куща. Якщо ви хочете вирощувати скумпію в формі куща, залиште 5-6 сильних пагонів, що ростуть в різні боки. Навесні укоротите їх, роблячи надрізи на 2-3 см вище зовнішньої нирки. Від них підуть молоді паростки. Надалі укорочуйте тільки ті пагони, які виходять за загальний контур куща. Підготовка до зими. Скумпія обов'язково вимагає зимового укриття. Вкривати слід пристовбурні круги, щоб коріння взимку не замерзли. Найкраще для укриття використовувати сухе листя дерев листяних порід. Засипте пристовбурні круги сухим листям шаром 50-60 см. Коли температура повітря опуститься до мінус 15 градусів, поверх листя покладіть в один шар ялиновий лапник. Цього буде достатньо, щоб кущі добре перезимували. Я не даю опис видів скумпії, тому що вони у нас просто не зможуть рости. Як я сказав вище, на території України можна вирощувати тільки скумпію шкіряну. Морозостійких і невибагливих сортів скумпії шкіряної не так вже й багато. Найбільш популярний сорт королівська фіолетова. У цього сорту скумпії дуже красиві темно-червоні і темно-фіолетові листя, які восени набувають яскраво золотисто-оранжеве забарвлення. Темно-червоні квітки з довгими, в 6 разів довше самого квітки, ниткоподібними квітконіжками зібрані у величезні волотисте суцвіття. Сорт морозостійкий, посухостійкий і дуже невибагливий. Не вимагає особливого догляду, але буде радувати вас своєю воістину неземною красою все літо.